Давно вже взяли собі таку, ну, моду нікуди не їздити, тому що дуже спекотно. Тобто ми відпочиваємо вдома. Ми ходимо на кар'єр, коли є така можливість, або просто погуляємо, або басейн, слава Богу, тепер є різні на різний смак. Так що літо ми вдома.
В Україну <laughs> приїхала. Прилетіла в Україну відпочити, побачити, побачити всіх, побачити. Це найкращий відпочинок у світі.
<laughs> Працюю, на жаль, поки не відпочиваю. Ну, від, відпочиваю, але якщо це за кордон, це, звичайно, тільки з дітками, без чоловіка, тому що немає можливості виїхати.
Е, Планую їхати в Солотвино. Ніякої настроєння не є, просто хвороба алергічна мене підталкує, що мусить лікуватися і підтримувати себе. Так ніякого настроєння не є.
Е, Тільки що приїхала. В Братиславу їздила. Розумієте, саме, сам відпочинок, він не- не відпочинок. Тому що хочеться, щоб це все закінчилося, і тоді все буде добре. Таке відчуття, ну, що ми не можемо відпочивати.
Ми вже відпочили, ми вертаємось додому. Е, Ми були за кордоном, а це тепер вирішили ще й Ужгород подиви- подивитися. Вообще, взагалі відпочивати не можемо. Ну, так, проїхали за кордон до друзів. Ото хоч там відпочили від сирени, від усього. А так, ну нема можливості, скрізь боїшся.
Е, Відпочивати. Зазвичай я е, їжджу тільки до своєї родини влітку і е, просто щоб відвідати їх. Е, Це е, Київська область, Чернігівська, до своїх близьких і рідних. І е, коштів вистачає якраз тільки на цю поїздку, е, ну, в дуже економному режимі. Е, Да, якийсь такий стан, що м, я нічого не хочу. І відпочивати в тому числі. Видно, ця е, якась моральна, фізична перевтома, вона впливає і на бажання, якісь на е, бажання відпочинку.
Ну, за кордон не плануємо, немає можливості, а так, в принципі, по місцевості. Там на річку, там на озеро, там в аквапарк з дитиною сходили, там просто в парку посиділи. Ну, та й маємо такий відпочинок. На жаль, змінився не в найкращу сторону. Звичайно, ті ж самі відпочинок за кордон не можемо собі дозволити, плюс чоловік не може з нами виїхати. Ну і фінансово стало набагато важче. Звичайно, в Україні багато локацій, де можна відпочити, але знову ж таки ціни виросли і, ну, важкувато стало відпочивати з дитиною, скажімо так.
Я переселенка, тому я тут уже адаптувалась і зараз насолоджуюсь життям в Ужгороді. Е, Ходжу на екскурсії, познаю історію сучасного і історичного місця і отримую задоволення е, поді- ти- і цим підтримую своє здоров'я.